Виганяю індиків на прогулянку. Побігли, побігли. Візьму їм трошки кукурузки з собою. Всім привіт! У нас по-справжньому весняний день. Ось я знову вигнала своїх індиків, щоб вони попаслися. Дивіться, як вони люблять пастися взимку. Зими в нас дозволяють це робити. Дивіться, як пасеться індик молоденький. Прям виїдає все підряд. Калюшки в нас трошки позамерзали. Така тут крига в нас уже. Мінус один на вулиці. Але для травички нормально, вони гарненько її пасуть. Набираються вітамінів. Індики в мене боягузливі, вони самі пастися не хочуть, кудись постійно тікають від мене, тому доводиться їх пасти. Я пам'ятаю, колись в дитинстві завжди боялася індиків. Колись сусіди наші тримали індиків, і завжди я боялася, що індики нападуть, покусають. Але після того, як сама завела індиків, то я взагалі змінила про них свою думку. Вони абсолютно добра, ласкава птиця. Дивіться, побігли. Куди ви побігли? Ото треба завертати. Отак їх не можна залишати вообще. Куди ви побігли? Я вам скажу, куди вони бігли. Вони побачили кота і бігли вже на розборки з ним. Так от, індики абсолютно добра, спокійна птиця. Коли індик дується, це не означає, що він хоче на вас напасти. Індик дується, тому що він так показує індичкам, що він готовий до спарювання. Куди ти біжиш? Куди ви на трасу? Ану, з дороги. Кш-кш-кш-кш-кш.
У нас тут така гарненька травичка. Є, звичайно, індики, які агресивні, які нападають на людей. Таких індиків я не зустрічала. Якщо в мене навіть якісь прояви бувають у самців молодих, то я їх ніколи не залишаю на плем'я, я вже вам про це казала. У нас ось пару днів вже тепло. Після великих морозів у нас настало велике потепління. І я так дивлюся, що деякі індички вже дозріли і вже, напевне, хочуть спарюватися. Індики вже дуються, тому, можливо, деякі індички вже скоро занесуться. Побігли, побігли. В принципі, мені зараз не дуже так потрібно, щоб вони неслися. Але вже буде, як буде. Взимку я взагалі не люблю продавати інкубаційне яйце. Єдине, що за виключенням, це моїх мішаних м'ясо-яєчних курей. А всю іншу птицю я продаю інкубаційне яйце тоді, коли я впевнена в його якості. Я знаю точно, що коли індички гуляють, вони в основному загулюють приблизно в один час. В них тоді йде масове покриття. У мене, до речі, є відео вже про це. Якщо, наприклад, навіть одна-дві індички зараз почнуть нестися, я не буду впевнена, що в них гарний оплод яєць. Тому мені не потрібно, щоб вони зараз неслися. Нехай вони ще трошки повідпочивають, в них ще є час відпочити. Нехай вони набираються сили за зиму. І тоді вже з нового сезону вже будемо дивитися, який буде оплод, і виводити індичаток. Індики в мене різнопородні, ви бачите по кольору, вони абсолютно різні. Є індички, які схожі, ось от такого кольору, бачите, мені дуже подобається. Це від тихорецького індика, вони крупненькі такі і по окрасу дуже красиві. Таких індичок у мене є чотири штучки, чотири руденьких у мене є, три шоколадки, одна чорна мармурова, дві бронзові індички і дві індички темно-сірого кольору. Одна індичка чисто біла. Ось злякалися. Дивіться, як дивляться. Самець в мене буде оцей дорослий, ось тихорецького такого окрасу. Світле срібло. І один індик буде у мене бронзовий. Бронзовий ось отакий, як ви бачите, ось молоденький індик. Це зовсім інша кров. Я вам розповідала, що я минулого сезону брала в іншому хазяйстві інкубаційне яйце, підсипала під свою індичку і виводила індичат іншої крові. Я їх всіх позначила. Поки були маленькі, я позначила їх зеленкою, а потім, коли підросли, я одягла їм стяжки, кольця на ножки, щоб знати, що то інша кров. І самця одного вибрала, і буде він у мене покривати дочок оцього самця великого, щоб це була вже зовсім інша кров. Бачите, зараз холодно, вони не дуже так люблять довго бути на вулиці, але тим паче вони трошки вже пасуться. Нагуляються, зараз прийдуть до себе в хоздвір, будуть відпочивати. Я їх трошки ще погодую перед сном. І все, і вже до наступного дня будуть нагуляні. Трошки кукурудзки насипала. Зараз піду ще насиплю в садочку. Трошки вже підмерзло. Дивіться, як красиво. Плющ по груші поплівся. А, в них там от кукуруза є насипано. А так вони тут будуть пастися пару годин. Вони взимку не люблять довго гуляти. Восени то вони довго ходять. Тоді, коли індички не несуться, то вони можуть взагалі цілий день гуляти. Взимку їм зимно, вони не хочуть довго, але і не хочуть просто в хоздворі сидіти. Вони все-таки, дивіться, як кригу намагаються з'їсти. Але і в хоздворі їм не подобається, вони все-таки хочуть на прогулки виходити. Індики – це така птиця, яка любить прогулки, любить пастися. Дивіться, наче трави й нема, але вони щось знаходять. Ще минулорічну травичку. Ось у нас уже знов прогнозують, що буде мороз до мінус сіми і снігопад. Завтра сімдесят відсотків вірогідність, що буде сніг, тому сьогодні в них іще є день, щоб насолодитися відсутністю снігу.
Ну все, залишаю я тут індиків на самостійний досуг і піду займатися своїми справами. От я так дивлюся, що вони вже хочуть, щоб я їх загнала. Вони вже шкоду роблять, вони вже в перголу заходять. Давайте, виходьте звідти. А ну, бандитки. Давай, давай. Ми змінювали вікна на оцьому старому домі, тут, де у мене майстерня. Ось, і вікна залишилися. Треба занести, ми їх поки що занесли в перголу, щоб, ну, дощом не намочило. Ось треба буде занести їх, заховати. Можливо, з цих вікон ще можна буде зробити якийсь парничок. Скло тут ціленьке, бачите, гарне. Або, можливо, ще якусь тепличку зробимо. Ну, побачимо, як воно буде. Але вікна потрібно буде зберегти. Потрібно ось зараз загнати індиків. Я так дивлюся, що вони вже напаслися, вони вже не хочуть. Їм вже нудно, вони вже нудяться. Так що зараз я їх буду заганяти вже додому, в хоздвір. Заодно піду подивлюся, можливо, там хтось знісся, можливо, там є нові яйця. Давайте, йдіть. Давайте, давайте. Ідіть, кукурудзу ви не хочете. От прилетять голуби, з'їдять. От хорошо буде. Давай, давай. Біжіть, біжіть.